Зараз в Європі і то як безпека в Європі порушена через велику кількість іммігрантів. А українці на жаль, мені дуже прикро, але українці ототожнюються з тими самими іммігрантами, хоча ми абсолютно різні і по культурі і по по, по кучі аспектів. Я не буду тут це перераховувати. Але ми підпадаємо під цю категорію. Розумієте, все, все що треба, це просто десь мати якісь порушення, ну досить серйозне, да? але знов ж таки в Європі ну, дуже легко отримати. І все. І ви претендент просто на, на евакуацію додому. все, часу скажи там, ну, закаржа, дивіться, от людей. Ну, от розкажи, як було Закаржа. Насправді багато було інформації після концерту Макса Каржа в, в Варшаві, там депортували українців, які були на цьому концерті, там прапори певні розгортали і так далі. Але а, інформація була ще ну не публічна, там нам Сергієм. Ну, ну коротше, є в нас така інформація, що а, ці люди брали гроші від росіян, яких потім зв'язали з їхніми певними службами. Тобто ну, на процесці це вже була просто фіксація, і це був привід. Там була насправді ситуація, та що вони мали спілкування з росіянами, брали гроші, і це пов'язало з їхніми спецслужбами провокаціями. Тому друзі, зараз дуже важливо, якщо у вас є родичі в тій країні, якщо у вас є там не знаю, друзі і так далі. Ні в коєму випадку не беріть переводи не криптою, не там рожі абсолютно. Тому ну, що якщо ви знаходите, ви знаходитесь в Європі, берете гроші, хтось вам відправляє з Росії, то відразу ви попадаєте на гачок і за вами вже починають дивитися. Краще з ними взагалі не мати ніяких справ там, і це, це буде залог вашої безпеки. Але е, друга причина, яку говорив Сергій, це. Безпека, загроза національній безпеці Без в цій країні, в якій ви знаходитесь, і ось сюди треба бути дуже, дуже обережно. Бо можете туди попасти що завгодно взагалі, що завгодно. Ви перевищили швидкість, ви представляєте загрозу для німецького населення? Ви могли пошкодити чийсь майно чи ще щось. Попадаєте це, церкнули на... де стоп своєю ж машиною. В мене таке було бампером, і це ж треба поліцію визивати, фіксуватися все поняли. Бо у нас на ну, рапту ну, своєї машини, столб, яка різниця. А в Європі це все це вже це. Якщо ви поїдете, це буде як це скриття з місця преступлення, щоб розуміло, навіть ну до такого доходу різна ментальність у нас. Тому обов'язково подивіться в Сергія в Блозі є чарівна фраза, як чарівна юриста нам місті, юридична, юридична форма юридична правильна фраза, яку ви можете сказати, не дай Бог, у вас стається подібна яка ситуація, можете сказати цю фразу і виграти собі 24 години так чи інакше, для того, щоб постави викликати адвоката, юриста і так далі, якось вирішити це питання, тому що в більшому випадку. Практику...